Починається зараз. Приємного перегляду. Пітере, ти починаєш. Я не проти. Ну ось, мені дісталося одне зернятко попкорну. Це так сумно. Досить сміятися. Краще подивіться, що у вас. У мене невелике відерце. Непогано, виглядає апетитно. Залишилось тільки ти, Вівіане. Як багато попкорну! Та тут ціла гора. Я ніколи такого не бачила. Досить дивитися на мій попкорн. Їжте свій. Боюся, з цим ми впораємося дуже швидко, але це не завадить мені насолодитися моментом. Потрібно отримувати задоволення від кожної миті. Що ти робиш, Пітер? Показую вам, що таке добрі манери. Знаю, ви з ними погано знайомі, так що дивіться та навчайтеся. Мені знадобляться виделка та ніж. Чудово! З їхньою допомогою я зможу обережно розрізати попкорн на кілька частин. О, який вишуканий смак! Просто чудово! Ти не міг би трохи поквапитися? Да все, я закінчив. Не варто мене так сильно підганяти. Ой, даруйте гази. Куди зникли твої гарні манери? Фу. Я не така, як ти. Мені всі ці дурниці ні до чого. Я просто візьму та з'їм свій смачний попкорн. Боже, який він хрумкий, одразу відчувається, що дуже свіжий. Бракує тільки хорошого фільму. Ого, невже я все з'їла? Так швидко, я навіть не помітила. Що ж, залишилось всього одне зернятко. Настав час покінчити з ним. Це мій шанс, я не можу його прогавити. Що ти зробив, Пітер? Так нечесно, це мій попкорн. Я не зміг утриматися, він був так близько до мене. Давай, Вівіане, тепер ти. Смакота, як мені пощастило. Я навіть мріяти про таке не могла. Зараз же заберіть свої руки від моєї їжі. Вона укусила мене за палець. Який жах, тепер він увесь червоний. Гадаю, нам треба поєднати свої зусилля, інакше попкорну не бачити. Давай візьмемо пилосос і підберемося якмога ближче. Вмикай, Мері, я готовий. Процес пішов, у нас все виходить. Скоро ми заберемо собі весь попкорн. Як мені це подобається! Люблю втілювати у життя підступні плани. Нічого не розумію. Куди пропадає мій попкорн? Пітер, вимкни пилосос, негайно. Це нечесно. Ви вкрали мій попкорн. Вівіане, в мене вже голова болить від твоїх криків. Забирай свій попкорн. Добре, ми вивели її з гри. Тепер нам ніхто не завадить. Треба скоріше спробувати. Клас, дуже смачно. Ми не дарма старалися.
На цей раз я готова відкрити тарілку першою. Вау, пачка жуйки! Клас! Я її дуже люблю. Не варто зволікати. Я хочу поласувати її прямо тут і зараз. Відразу кілька жуйок. Клас! Це мене цілком влаштовує. Клас, тобі посміхнувся успіх. Це точно. Не поспішай, Вівіане, спочатку ми маємо прибрати клочі. Вау, такого я точно не очікувала. Тут дуже багато жуйок, ціла солодка стіна. Як ти вміло з ними справляєшся, але ще рано їх відчиняти. Вибачте, я забула, що Пітер не перевірив свою порцію, зато в мене вийшло дуже здорово. Тепер побачимо, що в мене. Нічого собі! Як все це вмістилося під кришку? Розуму не прикладу. Це чудово! У мене пропав дар мови. Якого боку не глянь, просто клас. Потрібно швидше позбутися всього зайвого. Просто здую обгортки. Ось так, це було легко. Як мені хочеться спробувати. Руки геть, я не збираюся ні з ким ділитися. Жадіно, я образилася. Сиди і чекай, поки я з'їм свої жуйки. Які вони м'які, клас. Не буду нікуди поспішати. Спробую надути велику бульбашку. Цікаво, що з цього вийде. Поки що виходить не дуже. З цією жуйкою щось не так. Вона зовсім не надувається. Але я вигадала, що можна зробити. Мені потрібен насос. Виходить, дивіться, це зовсім інша річ. Мій план працює. Яка гарна кулька. Одягну його на паличку і залишу собі на згадку. Виглядає дуже чудово, ти молодець. Я б хотіла кульку Вівіан, але вона точно не захоче мені його подарувати. Що ж, доведеться втрутитися. Головне – прицілитися краще. О ні, що з моєю кулькою? Чому він луснув? Вибач, Вівіане, я хотіла трохи повеселитися. Нічого смішного, краще б ти їла свою жуйку. Цим я прямо зараз і займуся. Вона така смачна, неможливо відірватися. Прийшла моя черга надувати кулі. Це лише початок, мені треба трохи розігрітися. Подивися, Вівіане, як їй це вдається. Настала моя черга втрутитися. Мері, я нічого не забула. Куля за кулю. Що трапилось? Я нічого не бачу. Чому моє обличчя залеплене жуйкою? На мою думку, тобі дуже йде цей колір. О, ні, моя жуйка. Вона зіпсована, а разом із нею мої брови. А, який жах! Потрібно терміново приклеїти їх назад. Виглядає якось не дуже. Фух, у мене вийшло. Я повернула собі колишні брови. Пітере, твоя черга їсти. Як же я чекав на цей момент. Руки самі тягнуться до жуйки, і я не можу їх стримати. Та й навіщо? Адже все це моє. Ого, жуйки так багато, що вона ледве поміщається у мене в роті. Боюся, це може погано закінчитися. Не дрейф, Вівіане, все під контролем. Подивися, яка куля у мене виходить. Просто клас! Зупинися, Пітер, досить, куля зараз лусне. Ховаємося, Вівіане.
Ти мала рацію, Мері. Вийшов справжній вибух. Допоможіть мені встати, я прилип. Ти схожий на павука, який заплутався у павутині. Тепер я перший. Ого, печиво з молоком? Але чому так мало? Тут лише одне печиво. Мені це зовсім не подобається. Вівіане, відкрий ти. У мене більша порція. Це не може не радувати. Обожнюю печиво з молоком. Виходить, що у Мері гігантська порція. Піднімай кришку швидше. Тут відразу 100 печінок і величезна склянка молока на додачу. Я хотів би опинитися на твоєму місці, Мері, але доведеться задовольнюватися малим. Скупаю печінку у молоці. Думаю, мені сподобається. Виглядає дуже смачно. О, так, клас! Я не розчарований. Пора знову приймати молочні ванни. О, ні, я впустив своє єдине печиво. Можливо, її ще можна дістати? Боюся, у мене нічого не вийде. Іноді ти буваєш таким незграбою, Пітер. Що ти задумав? Я вип'ю все молоко і тоді дістануся свого печива. У тебе з'явилися молочні вуса. Ого, вони такі смачні. Здорово. Пітере, ти дуже кумедний. Дякую за комплімент, Вівіане. Тобі час зайнятися своїм печивом. Боже мій, як у ньому багато начинку. Це справжнє захоплення. А тепер додам трохи молока. Ну ось, я теж впустила печиво у склянку. Прокляття. Хоча, може бути, все на краще? Подивіться, яким стало моє молоко. Воно схоже на шоколадний коктейль. Що ти робиш, Вівіане? Готую найсмачніший напій у світі. Всі компоненти в зборі, поки добре збити в шейкері. Ого, круто вигадано. Ти молодець. А тепер подивимось, що в мене вийшло. Треба налити коктейль у гарний келих. Це підійде. Виглядає дуже шоколадно. Мені подобається. Додам трубочку та коктейльну парасольку. І можна пробувати. Це навіть краще, ніж я очікувала. Неймовірний смак. Супер, я тобі заздрю. Я зрозуміла, ця зайва мішура ні до чого. Головне – смак, і я хочу насолодитися ним повністю зараз. Тепер ти, Мері. Я готова, але навіть не знаю, з чого почати. Тут так багато печива. Мабуть, спробую парочку. Як смачно. Можна і нам небагато. Навіть не мрійте, ви вже з'їли своє. Все це дістанеться мені. О, ні, я впустила печиво. Так тобі і треба, ти сама винна. Здається, воно впало у моє молоко. Значить, ще не все витрачено. Зараз наш вихід, Вівіан. Настав час провчити Мері. Що ви робите? Зупиніться! Через вас я вся мокра. Чому у всіх так багато смакот, а в мене лише одна шоколадка? Шоколадка Твікс. Сподіваюся, вона хоча б дуже смачна. Гей, дивись, куди сміття кидаєш.
Чи що ти зробиш? Досить нити, як дівчисько. І взагалі я вигадала, як розділити шоколадки на кілька смачних частин. Мені в цій справі допоможе пила. А, ти у мене зараз отримаєш. Вистачить, тільки нас не чіпай. А я й не збиралася. Ця пилка призначена для шоколадки. Ви тут ні до чого. Ми все одно постраждали. Постраждали? Але це ж Твікс. Тож у ньому кожна крихта дорога. Яка смакота! Я так давно не пробувала Твікс, виявляється, він просто неймовірний. Ну що ж, прийшла й моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися фантиків. А ось тепер можна і з'їсти шоколадку. Нічого собі, звідки такий апетит? Невже Твікс і справді такий смачний? Звісно, знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому в мене всі кидаються? Я не уявляю, наскільки це смачно. Шоколадне молоко, шоколадні шоколадки. Як багато шоколаду. Ей, а ви чого так дивитеся? Джоне, ти б теж міг розпочати їсти. Я саме придумав одну чудову ідею. Просто їсти шоколадки – це нудно. Набагато крутіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучний елемент відмінно підійде нутелла. Ого, Джоне, ти справжній будівельник. Кожен хлопець, що поважає себе, повинен вміти будувати. Особливо, якщо йдеться про шоколадні вежі. А дівчата мають вміти їсти все те, що побудували хлопчики. Ну що, скуштуємо? Ей, що ви робите? Чому башта трясеться? А! О-оу, Джон, пробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все гаразд, мене врятував шолом. Нічого собі, скільки тут чіпсів. Багато. А ось і ні, це у вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсинка. Її розглянути я зможу лише за допомогою лупи.
Зразок виглядає дуже апетитно. Думаю, він дуже смачний. А ще дуже і дуже маленький. Джоне, твоя черга. Нарешті, я якраз встиг дуже зголодніти. Хто так закриває чіпси, тож їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ну ось, тепер інша справа. Зараз я покажу, як треба їсти чіпси. Але оп! Як же смачно! Але... Так, чіпси в прямому сенсі зносять голову. Тепер і я зможу їсти свої смакоти. Ай! Ай, вистачить уже, у мене і так голова болить. Я нічого не можу вдіяти, чіпси надто смачні. А мене рятує шолом, я майже не відчуваю ударів. Але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто зруйнувати цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Ах, як смачно і дуже важко. Так, Ема, тобі не пощастило з цукеркою. Дякую, містере Очевидність. Без тебе я це б не зрозуміла. Але ще не все втрачено. Навіть найменша цукерка може зрости на очах, якщо використовувати сучасні технології. Наприклад, iPhone. Нічого собі, я й не думав, що таке можливо. Ще й як! Можливо, і це дуже смачно. Що ж, Джон, твоя черга їсти.
Thank you.
Так, зараз я з'їм усі цукерки за один раз. Чи готові? Ха-ха-ха. Так, ми готові, а от ти, мабуть, ні. Але на цьому столі ще є цукерки. Руки геть, це не твої, Скітлз. Вони належать мені і лише мені. Щоправда, я не можу вирішити, з якого кольору варто розпочати. Потрібно вирішити це питання за допомогою лотереї. Отже, які цукерки будуть першими? Зелені.
А далі я просто їстиму все. Яка класна лотерея. Може, вона і мені щось піднесе? Нічого собі! Величезна цукерка, всередині якої знаходиться ще більше цукерок. Чарівна лотерея. Я теж хочу. Джон, любий, дай мені цукерок. Я не встигла витягти лот.
Could you please? Please? Okay.
Ну, звісно, я дуже добрий. Тож я з усіма поділюся. І знову всім пощастило, крім мене. Мені дісталося лише одне мармеладне око. Джоне, ти чого смієшся? Може, око й одне, але воно все одно дуже смачне.
Oh, come on.
Здається, Емма подала мені чудову ідею для пранка. Вирване око нікого не залишить байдужим.
All right.
Ох, Емма, дивись, що я зробив! Тепер у мене немає ока. А, який жах! Прибери його звідси! Ой. Допоможіть! Через тебе, Еммо, страждають люди. Який цікавий фільм і смачний несквік. А? Звідки тут око?
Thank you. Come on!
Після таких страшних пранків смачне мармеладне око – це саме те, що мені потрібно. Згодна, я теж від такої смакоти не відмовлюся. Джоне, а ти чого чекаєш? Нічого я не чекаю. Просто я маю силу волі на відміну від вас. Але ви маєте рацію, очі дуже смачні. Слухай, може, ти зі мною поділишся? Тоді й мені теж, ми ж друзі. Дівчатка, не сваріться, все одно я нікому з вас нічого не дам. Ну, будь ласка. Я ж сказав, ні. Що відбувається? Я надто добре бачу. А, подивіться на нього. Окастий Джон.